Патруль поганих фото сьогодні заарештує Мілу Малову. Сьогодні ми розглянемо знімки, за які треба позбавляти не тільки волі, але й фотоапарату. Місце злочину. Ось вони, свідки давніх злочинів проти естетики. На вигляд мистецтво, а по факту вбивство світла, композиції, мистецтва, ідей та кольору. Який жах я знімала. Фото перше. Автор я. Композиція рівня сів куди впало. На задньому плані тапок вбивця всього сюжету. Освітлення. Лампа з бабиної кухні, яка перетворює модель на вампіра з синцями. А колись я справді вважала це шедевром. Кольорова гамма. Все, що я можу сказати, це як після трьох чарок дешевого вермуту. Я не знаю, під чим я це робила, але колір жахливий, немає акценту. Пройований чорний. Жах. Фото 2. Автор я. Світло тут настільки жорстке, що навіть тінь на обличчі образилась і пішла. Композиція. Композиція така, ніби я випадково впала в замет і натиснула на кнопочку. Це просто жах, немає ніякої постановки, нічого. Просто клацаю. В результаті ми отримали ні драми, ні краси, яку я хотіла передати, а просто сфотографована дівчинка біля гаражів після уроків. Фото 3. Автор я. Ідея була крута. Джунглі, атмосферно. Але модель посадила так, що вона повністю загубилася в цих хащах. Листя з'їло півкадру, а все інше жахливе світло. Увесь кадр кричить: "Рятуйте! Мене знімає першокурсник на мильницю". Фото 4. Автор я. Це не портрет, це урок біології. Я модель поставила так, що вона виглядає, ніби вона випадково загубилася у кущах дорогою на пікнік. Колір. Просто жах, це зелена каша, обличчя не читаємо, без об'єму. І волосся злилося з усією зеленню. Виходить, замість лірики ми отримали обкладинку журналу "Юний натураліст". Вирок! Ці фото офіційно признаються в злочини проти гарної фотографії. Покарання. Обов'язкові роботи, півроку ретуші без права відпочинку. А ідеї відпускаємо під чесне слово, бо видно був потенціал.